Розпочинаємо роботу над курткою 3213. Перше, що можна почати, це пришити кокетку спинки до деталі спинки, припуски обметати, запрасувати на кокетку спинки та прокласти подвійну оздоблювальну строчку. Так само я вже вшила по плечовим швам обидві кокетки, запрасувала припуски на кокетку спинки та проклала оздоблювальні подвійні строчки. Звертаємо увагу на те, що плече у нас нерівне, тому зберігаємо йому таку форму, це в даному випадку важливо. Тепер працюємо із нижньою частиною пілочки. Є деталь пілочки, є бачок пілочки і є вставка пілочки. По деталі пілочки ми продубльовуємо вхід в кишеню. У вас є така деталь клейової в лекалах, проклеюємо сам підгин входа в кишеню, запрасовуємо по надсічках і обметуємо зріз. Далі намічаємо 3 см і прокладаємо подвійну строчечку по входу в кишеню. До бачка пілочки пришиваємо підкладку, зрізи обметуємо і запрасовуємо на підкладку. Тепер, орієнтуючись на надсічки, ось отак у нас надсічки стоять, накладаємо деталь пілочки на деталь бачка пілочки, урівнюємо з надсічками, поправляємо підкладочку і фіксуємо підкладку по оцим двом зрізам. Якщо ми розвернемо деталь на виворіт, у нас це буде виглядати ось так. Сама підкладка трошки не доходить до зрізу, ми потім її накриємо планкою. Тепер виготовляємо клапан. У нас 4 однакових деталі, немає верхнього нижнього клапана. Верхній клапан я продубльовую. Якщо джинс досить щільний, тоді можна не продубльовувати верхній клапан. Я буду встановлювати кнопки, тому трохи перестраховуюсь, верхній клапан дублюю. Зшиваємо між собою верхній та нижній клапан по трьом сторонам. Самі припуски я не зрізаю, я просто висікаю під 45 градусів оці кути, обережно не зріжте саму ниточку, і трошки висікаю отут по центру клапана, буквально десь до 0,5-0,4 висікаю припуск.
Ось так. Тепер ми вивертаємо клапан, прасуємо на ребро, не з перекантом, а на ребро. Всі кутики поправляємо. Ось так. Прасуємо і прокладаємо подвійну оздоблювальну строчку. Для того, щоб мені легше було прокладати ці строчечки, я малюю під 45 градусів одну лінію, тут намічаю кут і тут. Прокладаю дві оздоблювальних строчки, прасуємо клапан і клапан готовий. Тепер беремо нашу нижню деталь. Стоять надсічки, орієнтуючись на ці надсічки, фіксуємо клапан до нижньої частини пілочки. На цьому етапі встановлюємо кнопки. На лекалах стоять контура для кнопки. Розмічаємо кнопку і встановлюємо кнопку наскрізь, фіксуємо ці дві деталі між собою. Далі встановлюємо кнопку на клапані і встановлюємо, щоб вона застібалась на оцьому підгині кишені. Після цього пришиваємо оцю деталь вставки. Так, складаємо, пришиваємо сантиметровим швом. Припуски у нас залишаються нагору і прокладаємо подвійну оздоблювальну строчку. Готова нижня частина, встановлені кнопки. Тепер трошки підчищаю оцей припуск, щоб він був рівненький. Ось так. І пришиваю до кокетки пілочки. Так, складаю, урівнюю і пришиваю. Ось уже ця частинка пришита. Також я заклала складочки по спинці, стоять надсічки для цих складочок. І тепер працюємо з рукавом. Стоять надсічки на нижньому та на верхньому рукаві. Верхній рукав, оцей відрізок обробляємо таким чином. Підгинаємо 0,3, 0,5, прокладаємо строчечку, підшиваємо цей припуск і в районі надсічки виводимо припуск в нуль. Далі складаємо верхній з нижнім, лице з лицем, урівнюємо надсічки, ось так, і зшиваємо сантиметровим швом. Після цього шов обметуємо. Обметуємо у нас оце наш розріз на рукаві, ми обметуємо відрізок верхнього рукава і далі вже разом із нижнім рукавом. Відгортаємо припуски на верхній рукав, прасуємо та прокладаємо дві оздоблювальні строчки. Далі закладаємо складки, складки закладаємо Ось таким чином у нас тут дві складочки. Ось так, щоб вони дивилися в сторону розрізу. І будемо вшивати рукавчик в пройму. Так виглядає готовий рукав, складочки, оздоблювальна строчка і наш розріз для застібки. Тепер вшиваємо рукав в пройму. Для цього ми урівнюємо надсічку із кокеткою. Далі у нас іде надсічка по головці і центр. Потім урівнюємо шви кокетки та шви нашого нижнього рукава і вшиваємо далі. Припуск запрасовуємо на рукав, можна прокласти оздоблювальну строчку. Вшиті рукава, оздоблювальну строчку все-таки зробила по виробу, запрасувала припуск на виріб, а не на рукав, і зробила оздоблювальну строчечку. А також одним швом зшила рукав та боковий шов. І уже зробила комір. Зараз розкажу, як я його робила. Значить, у нас є дві деталі стійки і один нижній, один верхній комір. Я продублювала одну стійку і верхній комір. Далі стійку пришиваємо, орієнтуючись на оцю надсічку. Складаємо деталь ось так, урівнюємо оці зрізи і сантиметровим швом пришиваємо стійку. Далі припуски розкладаємо і робимо відстрочечку на 0,1 з одного та іншого боку. Потім зшиваємо верхній з нижнім, верхній у нас трошечки більший по периметру для переканта, виметуємо, прасуємо, прокладаємо оздоблювальну строчку по периметру. Потім вшиваємо в горловину комір. Обметуємо зріз, бажано ниточками в тон, а не як я. І переходимо до планки. Планка продубльована і один припуск запрасований. Далі планку пришиваємо ось таким чином. Ага, стійку, не стійку, а комір вшиваємо від цієї надсічки, яка означає центр виробу. Ось надсічечка стоїть, і так ми вшиваємо стійку. Тепер ми пришиваємо планку. Планку пришиваємо по верхньому зрізу і по борту. Далі висікаємо кут, вивертаємо Виметуємо і прасуємо з невеличким перекантом на борт. Або можна навіть і на ребро. Далі прокладемо оздоблювальну строчку по краю планки і, можливо, ще і по самому краю борта. Пришиваємо іншу планочку і переходимо до манжетів та до поясу. І так, планку зафіксувала. Ось так вона виглядає з вивороту. Оцю частину мішковини зафіксували планкою. І тепер пришиваємо манжети. Манжети і на низ, і на рукав пришиваються одним і тим же способом. Спочатку ми запрасовуємо манжет навпіл, потім припуск однієї сторони фіксуємо строчкою в тон. Далі, ага, ще один нюанс. Самі манжети я не проклеювала, але підсилила під кнопочку, приклеїла отак в оцих містах, такі проклеїла квадратики. Тепер манжет вивертаємо, кутики поправляємо голочкою і пришиваємо і на рукав, і на пілочку одним і тим же способом. Ми складаємо лице манжета до виворота і пришиваємо. Потім припуск загортаємо вниз, вивертаємо манжет. Ось так розкладаю оцей припуск, так його сюди підкладаю, далі отак поправляю, можна припрасувати і прокладаємо оздоблювальну строчку по краю манжета та по низу. Ось так, як я вже зробила на манжеті одного рукава. Далі встановлюємо кнопочку. Кнопочка застібається, отак виглядає розріз. Манжет ще треба буде попрасувати. Все, після цього встановлюємо кнопки, і куртка готова. Останній нюанс по куртці – це хлястики. Виготовляємо самі хлястики, ми їх пришиваємо вже коли куртка абсолютно готова. І пришиваємо, орієнтуючись на боковий шов. Пришиваємо швом 0,5, потім відгортаємо хлястик, фіксуємо строчкою в 1 см, встановлюємо кнопочки, встановлюємо в двох місцях для того, щоб можна було сам хлястик застебнути так і, наприклад, зменшити лінію стегон, застегнути на другу кнопочку, і тоді це буде виглядати так. В принципі, все, готова куртка, уже із кнопками з усіми.
Можна носити.